Творчість українських розробників у світі відеоігор досі залишається маловідомою. Щоб змінити ситуацію, я й започаткував цю рубрику. Тож приєднуйтесь до нашої місії відкриття нових світів і дізнавайтеся більше про якісні та менш вдалі ігри, створені українськими розробниками. Цікаво, що гра починається ось так, немає ніяких ні початкових відкриваючих екранів, нічого. Гра просто така: здоров, привіт, це я. Насправді тут є варпи, їх потрібно закривати, доходячи от до них отаким от чином. Точніше, так ми подорожуємо по світу, а варпи виглядають трошки іншим чином. Головна фішка гри в тому, що Єва може існувати в кількох світах одночасно.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
У нас є два виміри: один зелений, один коричневий. І ось це зелений, це коричневий. Твіттер після чергової зради, це коричневий світ. Так ось, в коричневому світі Єва може чіплятися до стін, зажавши вже лівий бампер або тригер. Тут, до речі, важливий нюанс, що вона не може подвійним стрибком, відстрибаючи від стіни, зачепитися за ту ж саму стіну, бо, як ви бачите, відстань велетенська. Коли вона зачіпається, я вам зараз ще раз покажу.
Не можу.
Ось, відстрибок, бачите, який? Я, наприклад, весь час, дивіться, наприклад, я зараз буду весь час тримати вліво і відстрибувати. І ось бачите, на якому рівні вона починає повертати вліво. Тобто тут завжди потрібно стіна від стіни. Це непогано, це означає, що, я сподіваюся, що просто геймдизайн так продуманий, щоб ти відстрибав постійно від стіни до стіни, щоб, напевно, що був більший челендж. Єва помирає, коли цей, але вона трошки інший світ стає, чуть-чуть інший. Принаймні вона так каже після кожної смерті, бо це нескінченна кількість паралельних світів. Але просить мене все ж не вбивати її.
Будь ласка, не робіть цього.
Ну це складно, Єва, ну чесно. Бачите, тут треба прям звикати, переключатися між світами, щоб переключатися справді між світами, а не між там екранами, грубо кажучи. Так, добре. <laughs> От як тут. Так, я як перфекціоніст на початку збираю всі варпи, бо там можна зібрати один, другий не обов'язково на одному рівні, і можна йти далі. Але я як перфекціоніст спочатку збираю два варпи, а потім, коли мене замахає, звісно, буду збирати тільки по одному. А я чому? Чому ти там зверху вмерла? Що там тебе зверху турбувало? Ой, цей варп знизу буде дуже важко забрати. О, таку приблизно. Трошки хаотично в мене вийшло з переляку, <laughs> але логіка якась та й була. Оце чорне, це коли два світи налазять один на одний. Тобто там, де чорне, там є і зелене. Все, туторіал закінчився. Все, тепер гра перейшла з розряду збирати варпи. Наскільки я розумію. А, зверху там оце, напевно, якась також типу пастка. Тобто я за екран також не маю вистрибувати. Єва зі мною зараз настраждається, дає дорогу.
Який жах.
Ми зіткнемося з багатьма різними світами, кожен зі своїми дивацтвами. Синій – твій улюблений. Чого це? Це ти сказав мені у майбутньому. Ти ж не збрехав мені? Я в майбутньому з тобою не говорив.
Всі експерти брешуть.
Тут, о, клас, це точно мій улюблений. Тут дуже великі стрибки, як ви можете побачити. Гобліни. Що? А, гобліни, добрий день. Гобліни, що ж, це пояснює пастки. Але чому? Навіщо їм це робити? Три крапки, три крапки, три крапки. Просто підведи мене ближче до того створіння. Підведи мене ближче. Підвів, і що? Я не зрозумів, так, ладно. Ось тобі, черв'як! Я навчу вас, комах, що означає кинути мені виклик. Всіх вас, кожного з вас. Продовжуй, друже. <laughs> Окей. Ну та, синенький найприємніший світ, тому що дуже велика інерція в нього. Дуже велика інерція, це прикольно. Бачите, я такий гоп і воу-воу.
Ух, як закручено.
Ну, кажу, тут треба прям треба приноровитися. Ай-яй-яй, ну що ж ти робиш, маленька. Та, але прикольно, що світи трішки міняються. Бачите, тепер є херня, яка їздить. Тих.
No! God, please, no! No!
Ахахаха! Клас, мені подобається. Гра дуже класна. <laughs> Тут треба стрибнути раз, потім стрибнути ще раз і такий оп. А тепер нам доводиться мати справу з хробаками. Будь ласка, тримай мене подалі від них. Черви – то не те, з чим я хочу боротися. Не з божевільними, це точно. А, добре, черв'яків краще не трогати, гоблінів можна їсти.
Жах, я ж кажу, який жах.
На нього взагалі плювати в іншому вимірі, типу, взагалі. Тут дуже цікаво, як це зробити, насправді.
Fuck you!
Ага, кусь! Це був кусь! Це був підступний кусь! Рожевий світ особливо чутливий. Він не дуже любить міжвимірних мандрівників. Цікава випадковість, що єдиний міжвимірний мандрівник, якого я знаю, це я. <laughs> Ні-ні, там ще варп ще один є. Там не можу його, як я його маю пропустити? Ви що? З глузду? <laughs> Ні! Ти що, з глузду з'їхав? Так, окей. Забираємо. Все, тепер отак. Добрий день. Ай, чому я не зловився за стіну? Я звик, що в інших платформерах за стіну персонаж чіпляється автоматично. Просто ти притуляєшся.
No!
Ускладнюють мені життя <laughs> своїми штуками. Або полегшують. Як на це дивитися, в принципі? Як той гоблін сюди потрапив? Гобліни не можуть подорожувати між вимірами. А тепер вони всюди. Вирішимо цю проблему, вбивши її. Звучить як план. Ням-ням. <laughs> Блін, ну тут зорієнтуватися капець деколи важко. Це очікувано було, тварино.
Окей.
Ой, цей класний світ. Бляха, вона знала, що мені сподобається цей світ, бо він, бляха, самий найкращий. Але тут, бляха, так поморочено стало, це жесть. А ну давай так. Ага, мене вниз кидає, не уверх. Бляха.
Та що, жартуєш зі мною, що? <laughs> Блін, ну що ж ти? Одного дня ти пройдеш цей рівень. Ти давай не тошни. Тут можна спробувати, хоч і супер небезпечно. Але ми спробуємо, у нас якісь варіанти, що? Ох ти що, і в нас все вийшло. Ха-ха-ха, та ти жартуєш, тварина. Я не знаю, це якась мрачина. Так, а на цю херню можна стрибати, чи вона ламає? Ага, добре. <laughs> Це вже тепер методом спроб і помилок будемо ламати хребти. А, та ще й стеля, тебе все тут просто їбе в цій грі. В цій грі тебе просто все їбе.
Остановитесь!
Жовтий – то світ скла. Таке моє припущення, я не знаю, з чого він зроблений. Може зі скла, а може з млинців, але він слизький. Тож май це на увазі. Та, інерція є, бачите? Уху! Уху! Ну і слизький він реально і коли ти сповзаєш. Це супер класно, це прикольно придумано. Тобто треба по ньому треба значно швидше рухатись. Спідрани по цій грі мали би бути прям бомбічні. Сподіваюся, хтось цим займається. Що ж, напевно, що на цьому будемо закінчувати, буду підбивати підсумки. We are Єва, або ж українською Ми Єва. До речі, в грі є перекладна назва гри в самому Steam українською, тобто вона у вас в бібліотеці буде писати українською, якщо у вас українською Steam. Дуже класна гра. Хороший платформер, не знаю, наскільки вона довга, але це прикольний платформер. Є малесенький наратив, непогано. Дуже цікаво зроблена система між світами. Мені сподобалося. Якщо чесно, тут навіть немає особливо що додавати. Це прямо хороший платформер, хороший продукт. Мені здається, він був би дуже класний для спідранерів. Не знаю, як до гри ставляться в спідранерській спільноті, взагалі чи про неї знають, але враховуючи її варіативність, враховуючи її рандомність, враховуючи такий елемент перебудови світу, елемент роуглайку після смерті, тобто, ну, не роуглайту, напевно, що скорше, тому що не весь, ти не починаєш з самого початку, починаєш з цього ж рівня, але рівень трішечки інший, воно додає варіативності, додає складності, особливо в контексті спідранів. Але окрім цього, це також просто приємний, класний платформер від української студії, з українською локалізацією, доволі стильно зроблений, приємна музичка, мені сподобалась вона дуже в тему, приємний дизайн, непогані жартики, хоч іноді крінжові, але вони підходять до контексту. В загальному мені сподобалося. Якщо вам також сподобалося, то обов'язково напишіть про це в коментах, а якщо не сподобалось, також напишіть в коментах. Ну і звісно ж, якщо є можливість, підтримайте цей канал спонсорством, тому що ці відео виходять і виходитимуть виключно завдяки вашій підтримці. І нам ще потрібно багато вашої підтримки, щоб цей проект окуплявся. А також пишіть в коментах, які ігри ви б також хотіли побачити в цій рубриці в наступних відео, в рубриці «Наші ігри». Що ж, на сьогодні це все. Зараз ви на екрані бачите посилання на відео попереднє з цієї рубрики. Натискайте на нього, якщо ще не бачили. У нас там цілий плейліст. Зустрінемося вже за кілька секунд в ньому і дай Боже!